Друзі, ми знову вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні ми будемо спільно розглядати це прекрасне крісло. Це новесеньке крісло-реклайнер потужного датського бренду Hjort Knudsen, яке обладнано функцією реклайнеру. І так, крісло крутиться навколо своєї осі на 360 градусів. Надзвичайно сучасне. Це одна з останніх моделей Hjort Knudsen. Ось такі дерев'яні основи підлокітників з обидвох сторін. Це є рычаг регулювання кута нахилу спинки, потім покажу, як він функціонує. Аналогічно також деревина, меблева фанера, лівий підлокітничок, чорна металева хрестовина. А саме крісло виконане повністю в натуральній люксовій шкірі найвищого гатунку. Надзвичайно м'яка, надзвичайно приємна на дотик. Лишень погляньте, якого класу шкіра. Класна, м'яка, крупнозерниста. Дуже стильні підлокітнички. Це є останні моделі цього датського бренду. І так, з цієї сторони у нас регулятор кута нахилу спинки. Для того, щоб спинка піднялася, вам потрібно, сидячи на кріслі, підняти свою спину зі спинки. І цей рычаг підняти вгору. Спиночка підіймається. Дуже, дуже висока спинка. Здається, 77 см. Ще покажу, як крісло виглядає ззаду. Також повністю все в натуральній люксовій шкірі. Розкішне просто крісло. Також для повного комфорту крісло обладнано функцією згинання підголівника. Ви можете обрати будь-який кут нахилу підголівника від попереднього до аж такого. І тепер ще покажемо, яким чином знову ж таки розкладається крісло. Для того потрібно сісти на крісло, підняти цей рычаг вгору, а спиною натискати на спинку.
І ви знову можете релаксувати в цьому чудовому кріслі. Погляньте, яке воно красиве, комфортне і сучасне. Друзі, в описі під цим відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там є додаткові фотографії з цим кріслом. Там є фотографії з його розпакуванням. Там є усі характеристики, параметри цього крісла, ціна і наші контакти. Також ви можете, перейшовши на наш сайт, зайти в каталог відпочинкові крісла і ознайомитися з усім асортиментом таких крісел, які є у нас в наявності на даний момент. Дякую, що переглянули це відео. Бажаємо всім гарного дня.